В межах тижня волонтерства Студрада Каразінського університету організувала Karazin Talks, тож давайте разом подивимось та послухаємо, як це відбувалося.
Ми дуже хочемо популяризувати волонтерство та загалом культуру студентської участі на Харківщині та загалом бути частиною такого пазлика і допомагати.
У нас може доєднатися безпосередньо будь-яка молода людина віком від 14 до 35 років може доєднатися. Вона проходить кандидатський термін, за цей час ми її навчаємо, вона може доєднатися до різних наших проєктів, різних ініціатив, різного характеру, залежно від її потреби, залежно від її інтересів. І вона таким способом прокачується, ми даємо різні навички, у нас є внутрішнє навчання для наших волонтерів, для наших членів, членків нашої організації. І таким чином людина підсилюється, з кожним днем стає кращою і кращою, і може як продовжити у нашій організації свій шлях, так і вже шукати шляхи розвитку для себе інші.
Шлях у волонтерстві розпочався 24 лютого 2022 року, приблизно в четвертій ранку, коли почалась війна, бо стало зрозуміло, що треба допомагати. Мене мотивує продовжувати те, що ми всі в одній лодці, і ми хочемо жити в цій країні і в цьому місці, і зараз нам треба допомагати.
Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі?
Дізнатися щось цікаве про волонтерство, тому що це дуже цікава тема, і я розумію, що це дійсно важливо для нашої країни.
Дізнатися новий досвід, також почути про досвід волонтерів, можливо, самій залучитись до якоїсь волонтерської діяльності.